Вітаю! Дивлюся якраз зараз інтерв'ю Романа Радчука, той, що будує Житомир Молодіжний, в засобі такої масової інформації Житомир.Інфо. Журналістика супер, питання задаються огонь, критичного мислення нуль. Ну, це стандарт такий журналістський, хавати всю інформацію, яку тобі вливають, і розповсюджувати її в інтернеті для того, ну, я не знаю, для людей.
Наразі в суді є справа, де фігурує даний житловий комплекс. Можете, будь ласка, пояснити суть справи, а також як ви пов'язані з цим?
Чи пов'язаний я з цим, тобто наш житловий комплекс? Ні, він з цими судами не пов'язаний і не має до їх ніякого відношення. Зараз дійсно є суди, але ці суди відбуваються між попереднім забудовником та власниками ділянки. Ми працюємо згідно іншого договору на спільну забудову, і ці суди до нас ніякого відношення не мають.
Перше питання. Власник земельної ділянки. З якого переляку вже договір оренди земельної ділянки комунальної форми власності дає статус власника земельної ділянки? ЖБК «Житомир Молодіжний», де зараз керівник Олександр Федосюк, орендує земельну ділянку, яка належить територіальній громаді. Орендує вона її фактично з рішенням сесії 2017 року. 3 роки ніхто не платив, договір не укладав. Договір уклали самісінько перед виборами в жовтні 2020 року. В 2025 році, в цьому році, цей договір закінчується. Житомир.Інфо, власник земельної ділянки, уклали договір. Я весь цей об'єкт будував, а до позовів немає відношення. Сьогодні в нас 17.01.24 року. Тільки що вийшли ми з судового засідання, де відповідач 1 є Житомир Молодіжний, відповідач 2 Житомир Молодіжний 1. Де адвокат? Адвокати заявляють клопотання про витребування доказів і кажуть, що ніхто взагалі нічого не будував. А Роман Радчук каже в інтерв'ю, а я будував. А до цих позовів я не маю ніякого відношення. Хаваємо далі, не перевіряємо інформацію, журналістика супер.
Тоді Олександр Малько там був як забудовник. Цей комплекс житловий називався «Грін-Таун». І нас туди, ну, мою будівельну компанію наняли на субпідряд на виконання монолітних робіт. І ми там у 23-му році виконували монолітні роботи. І все, що там було збудовано попереднім забудовником, всі роботи були виконані мною, тобто моєю будівельною компанією. І я знаю ситуацію з середини, я там був з самого початку.
Що далі? Погані, неприязні відносини, каже, Малькут там щось давав, не давав, побудували мало. До 23-го року мали побудувати. Замовник будівництва – орендар земельної ділянки. Замовник будівництва – це той, хто встановлений в статті 1 закону про регулювання містобудівної діяльності.
Дозвіл на будівництво отримав замовник у 2023 році. Хто ж знає, що без дозволу на будівництво, тим паче по об'єкту СС3, будуватися забороняється ж, правильно. Тобто, якщо б замовник не виконує свої зобов'язання, не отримує дозвіл на будівництво, блін, так як можна будуватися? Ну ми просто будемо розповідати людям якусь історію. Їжте, Житомир.Інфо всім все скормить. Питань задавати ніяких не потрібно. В нього є якісь аудіозаписи чи відеозаписи, що з нього хтось щось там вимагає. Чувак, оприлюднюй, показуй, я не хочу. То може там щось цікавіше насправді з твого боку, що чого ж ти не хочеш. Кримінальне провадження вчора ухвалами суду Богунського районного суду зобов'язано слідчих зареєструвати 358 по підробкам документів і по 190, бо фактично, те, що він зараз в інтерв'ю каже, знову це підтверджує, фактично є об'єкт, який будувався за кошти кооперативу вкладчиків. І орендар земельної ділянки, який в суді так і зазначив, що жодної копійки не вклав в цей об'єкт, забрав, привласнив цей об'єкт, це не мої слова, це їх слова в суді, і віддав іншій юридичній особі, те, яка виконувала субпідрядні роботи.
І вони розірвали договір з ним і запропонували забудовником зайти мені. Побоювань зайти після когось не було по тій причині, що в власників ділянки з попереднім забудовником був договір заключений на 3 роки. Коли я вже взявся за цей об'єкт, цих 3 роки пройшло, тобто договір втратив силу, і власники ділянки в односторонньому порядку його розірвали по тій простій причині, що було грубе порушення термінів будівництва. Тому що за 3 роки мав бути збудований повністю будинок, а був збудований тільки один під'їзд, в одному під'їзді один поверх.
І він, то ніяких ризиків не було, договір закінчився, договір розірваний. Евріка, як він може бути закінчений, якщо тільки зараз подана позовна заява, яка ще не розглянута, навіть не відкрите провадження по ній, від орендаря земельної ділянки про розірвання договору. Договір діючий, <laughs> нікуди він не закінчився, він діючий. Люди, купуйте, встигніть купувати квартири, бо Роман Радчук і Житомир.Інфо прекрасно висвітлює інформацію. Окей, допускаємо ситуацію, договір наш діючий, і ваш новий теж, чи який укладений через там 4 роки, ілюзорно теж діючий. А як може існувати в природі два договори на той самий об'єкт?